Вітаю, дорогоцінні! Хочу сьогодні ділитися словом з вами. І тема сьогоднішньої моєї проповіді буде віра в шторм. <laughs> Знаєте, останнім часом так зациклилась над питанням віри у людей, які були в, описані в Біблії, коли Ісус зцілював людей, віра деяких його дивувала настільки, що для нього це було щось, він казав, да, віра твоя спасла тебе, я ніколи не зустрічав віру а, там, як є в тебе. І, і ти думаєш, що, що ж це була за віра, а, яка вона була, що ці люди, ми досі читаємо так, там, історії цих людей в Біблії, і дійсно так стало цікаво, і навіть на домашці зі своєю командою, коли спілкувалися, також підняли це питання, бо, на жаль, ми живемо так в цьому світі, є хвороби, є болі. І от дійсно, яка віра була там, котра описана в слові, що вона зцілювала, тобто віра людей в те, що Ісус може зробити, вона творила ці дива, коли Ісус приходив і, і життя людей змінювалось. І дійсно хочеться зрозуміти і, і мати, знаєте, як в слові сказано, ну та віра, як Ісус сказав, ну хоча б з гірчичне зернятко, майте цю віру, і ви будете рухати гори. І е, останнім часом почала так думати над е, саме питанням віри. І знаєте, в одній е, книзі прочитала такий цікавий вираз, що, е, що стосується віри, це у розгубленості, коли ми не можемо сказати, що нам робити, коли ми не можемо зрозуміти, що відбувається навколо нас, давайте заспокоїмось, наберемось терпіння, і те, що приховано від нас, точно не приховано від нього. І знаєте таке слово, <laughs> давайте наберемося терпіння, бо дійсно в нашому житті трапляється багато ситуацій, ми маємо багато питань, але як написано, да, в до євреїв, послання до євреїв в одинадцятому розділі, в першому вірші, що віра – це те, що ми не бачимо, це те, що ми не можемо побачити, але це те, що є в нас. Ми будемо вірити навіть коли не бачимо. Ми будемо впевнені навіть коли не знаємо, що буде далі. І дуже зачепив от саме цей вираз з книги, він дуже є сумісним якраз з місцем писання, котре написано в Біблії, те, що щоб не було навколо, ми залишаємось в довірі і вірі в Господу, тому що те, що може бути зачинено від наших очей, воно точно не зачинено від Божих очей, Божого плану для нас. І хочу прочитати місце писання, це книга пророка Ісаї, сорок третій розділ, дев'ятнадцятий вірш. Ось погляньте, я збираюсь зробити щось нове, воно вже з'являється. Невже ви не відчуваєте? Я прокладу дорогу в пустелі, ріки в безводних степах. Е, дуже е, В Біблії дуже багато є історій, які точно підкреслюють те, що Господь творив неможливо. І якраз цей, цей вірш, він е, показує, що я тільки збираюсь робити щось нове, воно вже, воно вже робиться. І вода буде там, де її не має бути. І, і буде дорога там, де, здається, її взагалі не має бути. Знаєте, в Біблії дуже багато таких історій, які просто дійсно надихають і підтверджують те, що Господь робив щось неможливе в житті людей. В Біблії є історія про Сідраха, Місаха і Авдінага, і ці три чоловіки, їх, їм сказали, що ви молилися, ви там порушили, ви не мали права поклонятися своєму Богові, і їх кидають в піч, яка по правилам фізики, біології людини, вони не могли вижити. Просто це не можна якось спростувати людським розумом. Що б хто не казав, якщо брати в біологічному смислі, людина за три хвилини від просто чад, чаду, який виділяється димом, вона помирає, але вони, знаходячись там, люди побачили, що хтось з ними є ще там четвертий. І цей, і, і люди, коли це бачили, вони розуміли, що щось неможливе, і коли вони вийшли, було сказано, що навіть одяг не постраждав. Тобто Бог настільки їх захищав, що ніхто з них не постраждав, будучи там, де, якщо брати розумом, так, вижити неможливо. І тому в Біблії так багато історій, коли ти їх читаєш, ти розумієш, що Боже, ти творив такі дива, що <laughs> сто відсотків є в тебе право на те, щоб ми тобі довіряли, щоб ми мали цю віру в тебе, бо є стільки підтвердження того, що Господь дійсно піклується про своїх дітей, які не, не здаються, які йдуть за ним. І, знаєте, нещодавно спілкувалася з жінкою в церкві, і ми так підняли розмову про те, що зараз трапляється у світі, про те, що зараз взагалі там приймаються якісь закони, і то не так, і це, здається, не так, і що робити далі, і стільки питань, є така якась розгубленість, невизначеність. І мені, мене дуже торкнулося те, що вона сказала, а чи була ця визначеність раніше? А чи було в нас, чи були в нас відповіді на питання раніше? Чи знали ми все раніше, от зараз все не знаємо? Тобто наше життя, воно змінилося сто відсотків. Змінилися якісь обставини, змінилася навколишня якась ситуація, це сто відсотків. Але е, я розумію, що ми е, змінюємося від обставин настільки, наскільки е, ми е, поруч з Богом. Тобто, якщо наші відносини з Богом, вони на першому місці, якщо наша віра в Бога і довіра Йому на першому місці, то яка б буря не була навколо, вона не змінить нас, бо нас змінює Бог. І дійсно так торкнулося це, що ми іноді задаємося питаннями, іноді ми шукаємо відповіді, нам здається, от зараз все гір-, гірше і гірше, але е, сказано в Писанні, да, ну, буде ще гірше, сто відсотків, і завжди була невизначеність, знаєте, завжди були багато питань. Люди, котрі виходили з Мойсеєм, я думаю, вони так само виходячи, в них було багато питань і, і невизначеність була, бо вони знали, що є обіцяна земля, і вони туди йдуть, а коли вони дойдуть, коли вони її побачать, чи точно їм Бог її дасть. Питань було багато, але віра і довіра Богу, і наші відносини з Богом саме дають нам йти. Йти е, за Божим планом, йти саме в безпеці, наскільки це можливо. І дійсно Господь, Він твори, творить такі дива просто, е, творить такі зміни в нашому житті. Коли ми читаємо Біблію, ми бачимо житті, життя тих людей, ми бачимо, як Бог їх міняв. І це дійсно дивовижно. І, знаєте, хочу ще прочитати одне місце з Писання, це від Марка, десятий розділ, двадцять сьомий вірш. Подивившись на них, Ісус відповів: це неможливо для людей, але не для Бога, бо для нього немає нічого неможливого. Ми розуміємо, що питань менше не стало в нас, розгубленості <laughs> менше не стало в нас, але я вірю, що в нас стало більше віри. Що не дивлячись на те, що навкруги, не дивлячись на те, як іноді дьявол буває в нашому житті, рухає весь наш фундамент, він хоче, щоб ми впали, але коли наш фундамент Бог і наша віра в нього настільки сильніша, то від цього шторму вона не стане слабкіша, вона стане ще сильніше. І дійсно те, що є зараз в житті багатьох людей, я просто вірю, що всі ці ситуації, вони нас не ламають, вони просто ще більше і більше вказують на те, що наша віра в Бога, вона стає сильніша, наша довіра Богу стає сильніша. Бо, знаєте, раніше, коли у людей не було можливості піти до лікаря, то єдиний варіант, який, який в них був, це довіряти Богові або Богові, Богові, або вмирати. І тому, може, тому у людей було <laughs> раніше більш довіри. І я дійсно вірю, що всі ситуації, які зараз ми можемо сказати, що Господь нас веде, Він дивиться за нами, і наша довіра має бути на нього. І деякі ситуації, вони є в нашому житті тільки для того, що Господь показує, що ти можеш довіря-, довіряти в усьому цьому світі, ти можеш вірити і в те, і в те, і в те, але єдина віра, яка може тебе спасти, єдина довіра, яка може тобі реально допомогти, це Бог. Через те, що ніщо в світі не має такої сили, ніщо в світі не може спасти тебе від вогню, окрім як Бога.
І ніщо в світі не може, да, зробити ріку там, де вона не може бути просто, але Бог каже, я буду там це робити, і Він це робив, і Він це показував. Тому дійсно Бог – це <laughs> той, хто завжди поруч, і довіряючи Йому, ми дійсно розуміємо, що ми віддаємо наше життя в добрі руки. І знаєте, як вчитель <laughs> англійською можу сказати, що питання, вони є важливими в нашому житті, і якщо в когось зараз такий період життя, коли у вас багато питань, коли багато невизначеності, коли багато розгубленості, якщо ми не задаємо питання, ми не отримуємо відповіді. І, знаєте, завжди, коли закінчую свій урок, завжди питаю е- у людей, чи є у вас якісь питання. І тому, якщо ми хочемо мати відповіді, ми маємо мати і питання. І я вірю, що всі ситуації, які є навкруги, вони точно в нас просто загартовують якісь такі <laughs> речі, і дійсно в нашому житті з'явилося ще більше питань, але я точно знаю, що в нас, в нас з'являються питання, але в нас є той, до котрого, коли ми приходимо, він може дати відповіді. Якщо навіть не на всі питання, то ми точно знаємо, що не дивлячись на розгубленість, не дивлячись на те, що ми не можемо сказати, що робити далі, в нас немає впевненості, те, що закрито від нас, точно не закрито від Бога, і ми маємо вірити і довіряти Йому. Знаєте, хочу зачитати ще одне місце з Писання, це Плач Єремія, третій розділ, з двадцятого по двадцять перший вірш. «Душа моя, усі мої турботи, пам'ятає, душа моя в мені зігнулася долу, та серце пригадує все, все це знов і знов розбухає, розбурхує надію. І з двадцять третього по двадцять четверте воно оновлюється знов щоранку, адже велика праведність твоя, душа моя говорить, Господь мій Бог, тому надію покладу я на нього». Взагалі, рекомендую прочитати весь третій розділ Єремії, дуже такий, саме показує, коли буває смуток в серці, коли буває стільки питань і здається, що все, руки опустилися, більше нічого немає, але навіть через це, навіть коли є цей смуток, коли, як сказано так, душа моя в мені зігнулася долу, але я все ще пам'ятаю, що робив Бог, але я все ще пам'ятаю, що Господь відповідав на мої молитви. Я вірю, що в житті кожного була ситуація, коли ви перший раз так просто торкнулися Бога, ви повірили Йому, і у вас сталася ця перша зустріч, перша любов, коли ти розумієш, що Ісус віддав життя за мене, я можу Йому вірити, я можу Йому довіряти. І тому навіть коли погано все, навіть коли е, може щось не так йти, багато питань може бути, або коли у нас все добре, ми маємо пам'ятати, що наша надія на Бога. І не дивлячись на те, що є в вашому житті, Як сказано тут, так, то покладати на надію, я покладаю свою надію на нього, я покладаю надію на Бога. І коли наша віра, надія, довіра, ми покладаємо її на Бога, не намагаємося знайти відповіді самі, не намагаємося вирішити ситуацію, а дійсно довіряємо Богові, і все в нашому житті тоді, як би не було погано, у нас є те, на що ми можемо сказати: я маю поруч Бога, і мене ніщо не може зламати. Як би фундамент не рухався, як би не було страшно, мене не може це зламати. Бо є той, кому я довіряю, є той, який робив неможливо в моєму житті, є той, хто робив і буде робити неможливо. Бо сказано так в Писанні, він був, він є і він буде. Він не закінчується. Коли Ісус йшов до Батька, так, Він сказав, що я залишаю вам того, хто завжди буде поруч. І ми дійсно маємо Духа Святого поруч, ми маємо того, до кого ми завжди можемо прийти. Ми приходимо до Бога в молитві, Він чує нас, Він нас підкріплює, і тому ми не залишаємось одні. Ми не залишаємось проти всього світу, ми не залишаємось одні проти своїх проблем, проти хвороби. Якщо в когось є так питання, у когось хвороба, в когось залежність, це може бути все, що завгодно. Невирішені питання з тим, що там їхати, куди не їхати, де бути, де не бути. Але у Бога є відповіді на всі твої питання. питання. І тому, не дивлячись на все, покладаємо нашу віру на Бога, довіряємо Господу. Знаєте, коли сталася, стався шторм, коли сталася буря, котра описана в Писанні, коли Ісус був з учнями, перше, куди, до кого вони побігли, це до Ісуса, бо вони знали, що Він є з ними і Він може їм допомогти. І так само і зараз кожен із нас. Ми маємо пам'ятати, що з нами є Бог, Дух Святий з нами, і нам завжди є до кого побігти і сказати, що мені потрібна допомога. І ми маємо, але перш за все, щоб це зробити, ми маємо довіряти Богові, ми маємо вірити Богові, не дивлячись на обставини, не дивлячись на все, що є навколо нас. І тому нехай Господь кожного благословить нас, нехай у кожного з нас буде ця віра, яка буде кріпнути в нас. І якщо навіть вона маленька, з гірчичне зерно, нехай ми будемо пам'ятати, що Господь сказав, навіть маленька віра, вона здатна рухати гори. І нехай Господь благословить кожного. Слава і хвала за все. Амінь.